Так, здорово усім, хто в мене. Цей відос буде цікавим, можливо, буде цікавим тим, хто планує зробити підлогу. Будь то підлога в рефрижераторі, 20-тоннику, там фура, прицеп, гараж, кімната, все одно, або якесь временне рішення під, поки у вас будова, як в моєму випадку. У мене йде будова, і бачите, що в мене тут з підлогою. І тепер одне з самих частих запитань, який розхід епоксидної підлоги, скільки епоксидної смоли піде на квадратний метр. Тому цей відос іменно про це. Якщо цікаво, дивимось далі. Дивіться, в мене є 16 квадратів. Ні, тут 15,4. Ну, досить велика кімната. Тут суха стяжка. Якщо бачите, якість її, ну, не дуже, не дуже. Якщо ви розумієтесь в будові, то знаєте, що вона дуже пориста, ця стяжка. Ну і буду вангувати, але розхід буде різний на ОСБ, ДСП, на бетоні, на сухій стяжці. Розхід різний. Але в мене було трошки матеріалу, який або викидати, або, ну, його розбила пошта, і треба було кудись його діти. Я вирішив в себе зробити експеримент, поки йде стройка, як буде розхід і як воно буде пилити, не пилити. Ну таке. Коротше, дивіться. На оці 15 квадратів я використав, зараз тільки-тільки зробив, дивіться, от так от пішло 5 кілограм на ту частину, ну наполовину 5 і на цю 4,5. Решта пішла на експерименти на вулиці. Я зараз робив кісточкою, просто маклавіцею взяв і все розтер. Краще, звісно, робити валіком, але як це експеримент, то треба було робити справжній експеримент. От. Вдома максимально дешево це, скажімо, ця кімната в 15 квадратів стала майже 3,5 тисячі гривень. І хочу вам сказати, що коли воно висохне, я впевнений, що я не буду тут нічого робити. Може, я зроблю все в хаті цією підлогою, але потім, після того, як ми вже, ну, доробимо ремонт, ви бачите, в якому воно все стані, то я просто зверху накатаю валіком красивий слой. Мабуть, це буде світло-сірий. Вот. На першому поверсі, бачите, поки чухали стіни, все засране. Якби то було вже з підлогою, то епоксидною, то проблем би вже не було. Але на зараз маємо те, що маємо. Зроблю ще експеримент в туалеті з цією підлогою. Подивлюсь, наскільки епоксидна смола буде тримати вологу іменно в туалеті. Але філософія в мене така, що Якщо ви хочете добудувати все і одразу, то у вас має бути, ну, капець скільки багато бабла, а його зараз нема. Тим більше, що війна. А, і, до речі, це ціна на вересень 23-го року. Грошей на нормальну плітку нема. На кльовий ламінат теж нема. І тут, до речі, вже тепла підлога. Якщо робити лінолеум нормальний, то він теж денег стоїть. А так, щоб, ну, хоч трошки заїхати жити, а потім доробити, на це дуже буде кльово. І в ітозі розхід епоксидної підлоги може бути від пів кілограма, від 400 навіть грам на квадрат до кілограма. В мене вийшло десь, ну, грам 700, але це суха стяжка, це перше. Друге, це не валік, а це маклавіця, я так втирав і витягував, там піска дуже багато було. Тому розраховуйте на від пів кілограми до кілограму і округляйте в більшу сторону. Якщо в мене тут от 12 квадратів, то я, мабуть, візьму... А, в мене ще отут. Коротше, на оце візьму також 10 кілограм і її з головою хватить, ну прям 100%. Розхід може бути до кілограма.